Саме в цей час пустельник Джараткару, великий праведник, блукав по всій землі, влаштовуючи своє житло там, де застане його вечір. Наділений великою силою, він мандрував, дотримуючись обітниць, важко здійсненних для людей нерозвинених, і роблячи омивання у святих місцях. Харчуючись повітрям і утримуючись від їжі, він марнів з кожним днем. Одного разу пустельник той побачив своїх предків, які висіли в ямі низ головами, тримаючись за стебло вірани, від якого залишилося одне тільки волокно, і пацюка, що поселився в ямі і який повільно поїдав те волокно. Підійшовши до них, повислих у ямі без їжі, схудлих і сумних, в очікуванні порятунку, він із сумним виглядом сказав їм згорьованим: «Хто ви? Що висите тут і тримаєтесь за стебло вірани? Навіть за єдиний слабкий корінь, який залишається тут від стебла вірани, і той поступово поїдає цей пацюк гострими зубами. Його також він скоро вгризе, бо залишилося вже небагато, і тоді ви впадете в цю яму вниз головами. Тому мені стало сумно, коли я побачив вас висячими вниз головою, і які трапили таке нещастя. Яку послугу я можу зробити вам? Чи можу я врятувати вас від лиха чвертю або третю, або навіть половиною своїх подвигів? Скажіть негайно. Або ж урятуйте себе від цього за допомогою своєї сили моїх подвигів. Робіть же, о старці, як вам завгодно. Предки сказали: О процвітаючий брахмачарин, ти бажаєш урятувати нас, але о кращий з брахманів неможливо усунути це нещастя за допомогою подвижництва. У нас теж, о сину, є плоди подвигів, о кращий з володарів слова, внаслідок втрати потомства ми падаємо в нечисте пекло. Поки ми висимо тут, о сину, розум наш не просвітлюється, тому ми й не впізнаємо тебе, хоча мужність твоя відома у світі. О процвітаючий, ти наділений великою долею, бо, підійшовши до нас, гідних жалю і важко пригноблених, ти вболіваєш за нас із сумом. Ми, ріші, прозвані яяварами, що дотримувалися суворих обітниць, із чистого світу нас вкинуто сюди через втрату потомства, о володарю. Наші заслуги, досягнуті за допомогою подвигів, ще не висохли, бо в нас усе ще залишається нитка. Але в нас тепер тільки одна нитка, та й та така начебто її немає. Є в нашому роду один родич, нещасний з найнещасніших, відомий під іменем Джараткару. Він повністю вивчив веди й ведани, приборкував свою душу. Він великодушний, ретельно дотримується обітниці і зайнятий великими подвигами.
Завдяки йому, через його жадібність до аскетизму, ми скинуті в цей тяжкий стан. Немає в нього ні жони, ні сина і ніякого родича. Тому ми, позбавлені розуму, висимо в ямі беззахисні. Якщо побачиш його, скажи йому, як наш заступник. Пращури твої висять у ямі, сумні вниз головами. Візьми собі жінку, о праведний, і породи потомство, о високий владарю, бо ти єдина нитка, що залишилася в нашім роді, о багатий подвигами. Стебло трави вірана, на яким, як ти бачиш, о брахмане, ми тримаємося, був нашим родовідним стовбуром, що збільшував наш рід. А стебла цієї повзучої рослини, о брахмане, які ти бачиш, це наші нащадки, з'їдені часом. А цей з'їдений наполовину корінь, його, як ти бачиш, о брахмане, і на яким ми висімо, це той, хто, будучи самотнім, віддався подвижництву. А пацюк, якого ти бачиш, о брахмане, це час, що володіє великою силою. Він повільно йдучи, поступово послабляє Джараткару, що знаходить радість тільки в подвигах, приваблений подвижництвом, легкодухий і байдужий. Не врятують нас ні його подвиги, о найчудовіший. Подивися ж на нас, ми скинуті сюди, коріння наше підірване, а свідомість зруйнована часом, і ми прямуємо до пекла, як злочинці. Подібно тому, як ми скинуті сюди разом з пращурами й дідами, підкошений часом він також потім впаде сюди в пекло. Чи подвижництво, чи жертвопринесення, чи ж яка інша справа священна і велика, усе це, о сину, не може зрівнятися з потомством. Така думка благочестивих. О сину, коли побачиш пустельника Джараткару, ти повинен сказати йому про те, що бачив, і ти мусиш розповісти йому все, нічого не приховуючи. Хоча б щоб захистити нас, о брахмане. Нехай він візьме собі дружину і народить синів. Так ти повинен йому сказати.